Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео, в якому ми шукаємо нового господаря опорному котку. Так, на шасі БРДМ, БМД, Нони, оце все шасі бойової машини десанту. Так? Один коток, звернулася добра людина, глядач звернувся, поскидав фотки опорного цього котка, на якому, судячи з усього, муха не сиділа, там сальнички, консистентна змазка, гума, все в ідеальному складському стані. Кому треба, панове, хто катається на таких шасі, бо в колі моїх особистих знайомих таких не знайшлося. Кому треба, хто на таких працює, зніміть коротесечке відео, в якому покажіть, будь ласка, ну, якийсь фрагмент машини, там гусеничний рушій, аналогічний каток, скажіть, що от там без імен, без підрозділів, без нічого, просто що от, будь ласка, ми на таких машинах працюємо, будемо вдячні за такий подарунок. І воно, скинете мені там відео сигналом чи WhatsApp, скинете дані для відправлення, і вам буде відправлено. Можливо, навіть скористаємося промокодом нової пошти і поїде безоплатно. В дописі на каналі там є публікація з фотографіями про цей каток. Успіхів! Воюєте, перемагаєте, це ж бойова машина десанту, це у нас наші улюблені ті, хто 33 за ПДВ. <laughs> Все. Слава нації! Перемагаємо!